Як легко та зручно управляти картками та рахунками в новому додатку. Коли ви відкриєте оновлений додаток «Мобільний Ощад», ви побачите головне меню з продуктами та картками, керувати якими легко в розділі «Мої продукти». Змінюйте вашу основну картку, щоб здійснювати нею фінансові операції в декілька кліків та переглядати всю додаткову інформацію. Потрібно поділитись номером картки і отримати CVV? Натисніть на нього і на «Отримати CVV». Керуйте додатковими функціями. Поповнюйте картки різними способами. Встановлюйте ліміти ваших витрат на день. Змінюйте назви ваших карток. Дізнавайтесь більше про тарифи та договори. Отримуйте виписки по картках, а ще переглядайте наші наступні підказки по оновленому мобільному Ощаду. Користуйтесь мобільним Ощадом.